Обрала тему про Степана Левинського, оскільки хотіла, щоб про український модернізм міжвоєнного періоду теж було сказано щось, бо він у міжвоєнний період у Львові був дуже особливим, дуже специфічним, як зрештою в кожний період, але вважаю, що міжвоєнний період у, у Львові, взагалі в українській культурі має, ну, особливий якийсь свій голос, своє звучання. Писала, власне, маючи тільки книжки Василя Габора, про якого я згадувала в статті, оскільки він старався максимально знайти всі матеріали можливі про Степана Левинського, про особу надзвичайно особливу, унікальну, може, взагалі в історії української літератури, сходознавець, інженер, дипломат, політик, економіст, при тому письменник.
Ми, ми як продовжуємо, так? Ну, добре, бачите.
Продовжуємо. Я мушу в укритті.
Ну, ми, ми в укритті, каже Софія, так.
Зараз, кажу, можу сказати, вже постать Степана Левинського мене не від-, не відпускає навіть після того, коли я закінчила статтю. Недавно на днях натрапила на маленьку газетку, видану в сорок дев'ятому роз-, році у Зальцбурзі, українська діаспора, де написаний некролог, е, Софії Яблонської про Степана Левинського, написаний вже кілька років після його смерті, але, ну, може, Софія Яблонська не знала про смерть Степана Левинського, хоч то був один з її найближчих приятелів, в якому трошки розкриває ще і деталі їхніх, їхньої дружби багаторічної, і їхніх, і, можливо, ще й біографії Степана Левинського. І мене вразив, можливо, один з епізодів, який згадує Софія Яблонська. Степан Левинський похований, помер від туберкульозу, похований у Франції, повернувся, мусив повернутися з, багато, з багато, там, де працював у Сайгоні багато років, мусив повернутися в зв'язку з хворобою до Франції, де він постійно жив, і там помер. Заповів, щоб на його могилі було написано «Уроджений в Західній Україні». Софія Яблонська навіть трохи, трохи з ним сперечається, чому саме в Західній, чому не просто в Україні. Ну, але, видно, для Степана Левинського це було дуже важливо. Що, це, е, мож-, е, каже Софія Яблонська, що вона публікувала ще якісь його матеріали, які наразі не знайдені. Можливо, знайде Василь Габор, можливо, я. Сподіваюсь, що вони будуть знайдені і повернуті широкому загалу.
Дякую, Софія. Я хочу сказати, що Софія автор великого такого а, бібліографічного показчика, присвячений Степану Рудницькому. І це велика робота, яку вона зробила. І дякуємо, Софія.